Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І зараз я пограю в Brawl Stars і апну Пайпер на тридцять п'ятий ранг. Я роб... Я це вже зробив, просто я видалив випадково це відео, я змонтував, але не озвучив, видалив. Ну, там я грав з Мувіконом, з Манделою Юа, а тепер я просто пограю з вами і порозмовляю, як я це зробив, для чого я це зробив, і розкажу, як вам це зробити. Тому погнали до відео, починаємо. Але підпишіться на канал, підпишіться на мій телеграм-канал і поставте лайк. Ось дивіться, перша каточка, я тут е, такий, знаєте, прикольненький, я е, трохи промазав, але потім напав на кольта і добив кольта. Да, ось треба, до речі, е, автоатака це насправді зло, її краще не юзати. Але бувають моменти, коли я дуже нервую, наприклад, на мене нападають, або мені треба когось швидко вбити, тому я юзаю автоатаку. Але в таких випадках майже ніколи я не попадаю. Тому будьте обережні і краще її не юзайте. Але майже завжди, коли я прицілююсь, я попадаю. Бо я один з найкращих гравців на Пайпер в світі, як мінімум в Україні. Залишається чотири людини, і я йду в центр. І, до речі, хтось може сказати, що Пайпер це анскіл, типу, нафіг ти взагалі на ній граєш, але насправді це не так. Бо, щоб навчитися на ній грати, це треба якийсь час. Я насправді на ній раніше не міг грати. Але з цим скіном Metallic Piper все змінилося, да. До речі, Честерів я дуже бішусь від них, бо вони реально, я не знаю, Честери це просто якась слишком сильна імба. Їх дуже важко виграти, навіть той же самий Едгар майже його не виніс. Тут була залишилась Лілі і Едгар. Тому, як я вам кажу, Пайпер це взагалі не анскіл персонаж. Йому треба вчитися на ньому грати, бо він не так вже легко грається і вбиває не всіх бравлерів. Наприклад, того, наприклад, того ж самого Едгара і Кіта, да, він вбиває не, не ідеально Пайпер. Але інших бравлерів, ну, це вже не сильно легко. Але якщо ти маєш скіл, то ти можеш вбити інших бравлерів. Наприклад, я можу. Я апнув взагалі тридцять п'ятий ранг, значить я, ну, вже якби не нубік. Тут був Едгар, я на нього напав, він не знаю для чого юзнув ульту, а потім юзнув гаджет, щоб в нього восстановилась ульта. Лілі вже другий раз скривається в своєму порталі і йде до Едгара, бо вони затусілі і тепер вони крутяться разом і тімляться. Вони йдуть сюди, Лілі якось, не знаю, кудись іде, типу, приблизно до мене, я відталкую її, ну і добиваю, бо в нього, бо в неї вже не було гаджета. Я стрибаю бомбочками, відталкую його, і тут в мене залишається дуже маленький шанс, і я просираю його, бо в нього було дуже мало хп, ще один удар, але, на жаль, в мене не було заряду. Ось таке теж може з вами трапитися. Тут був Вольт, до речі, Вольт це один з персонажів, яких, яких важко контрить за Пайпер, бо він реально сильний. Але в нього не так багато хп, тому це вже трохи полегше. Тут був Корделіус, якого я теж вирішив добити, але не зміг.
І Фенг, на якого я напав, але погано прицілювався, да, бо це був Фенг з багатьма банками. Я боявся щось прямо зробити, підійти близько. Тут ще була Базетта, і я просто ходив собі і снував. Тут був Френк, я на нього напав, і, блін, мені жаль Френка, от чесно так скажу. Тупо, знаєте, виходить і помирає вже, ну от реально жаль. Спочатку думав, що це клон на мене нападає, але ні, це був Леон. Я такий відлітаю, розумію, що мені тут уже робити нічого. На мене чомусь Фенг не нападає. Я тімлюсь з котиком. Він типу крутиться, такий, ну ладно, затімлюсь. Але чомусь через секунду він стрибає на мене. Боже мой, я не розумію для чого. Але на нас нападає Базета і вбиває нас обох. Але це був топ п'ять, тому мені кубки не злили. Ще тут був Карл, я пробував щось з ним зробити, я в нього стріляв, і в мене навіть пару раз вийшло попасти. Ну, бо якби я добре попадаю, насправді, в нього залишалось дуже мало хп, але він втік. Да, жаль, якби, жаль, але тут я його відталкую, він юзає свій гаджет зря, бо я ультую і якимось чином знищую його. Хоча мої бомбочки наносять дуже маленький урон. Да. Ульта для Пайпер це фактично, щоб втікти, більше ні для чого. Ну бо реально урон там дуже маленький, я не знаю, хто взагалі. Я, напевно, от перший раз кого вбив ультою, от чесно так скажу. А, ні, ну дру... може другий, може другий. А от коли вона з гіперзарядом і з ультою, то тоді, да, бомбочки наносять уже не такий маленький урон, а вже наносять більший. І кожна бомбочка такий гігантський, плюс там ще багато бомбочок, тому вообще імба. Гіперзаряд взагалі дуже імбовий. Якщо ви хочете апати Пайпер на якісь великі ранги, то обов'язково вам треба гіперзаряд. І нормальний гаджет. Гаджет — це не відталкування. А пасівка, напевно, скоріше за все, дру... ну, це, напевно, перша чи друга оця, яка треба, щоб нуль чотири заряди восстанавливалась при кожному попаданні. Бо в кустах я рідко сижу, і мені це взагалі не вигодно. Потім ми затімились з Сту, але, <laughs> блін, він затімився з Шеллі, підійшов до неї близько, в неї була ульта, і вона якби вбила його. Але її відімстив Мортіс, якого вбив я. І тут хто ж залишався? Останнім був котик. Я юзав гіперзаряд. До речі, да, дивно, що я міг юзати гіперзаряд, коли я був в котик лапах. Але все норм, і я зміг його вбити, бо я люблю вбивати котиків. Я справжній живодьор, котики, це, знаєте, котики це реально моя їжа. Я Пайпер тупо на ізі вбиваю котиків. Якщо, звичайно, вони не вбивають її з першої ульти. Якщо вони вбивають її з ульти, то тоді вже все. Проблема Пайпер. Але якщо в неї є гаджет на відталкування або ульта, то взагалі імба. Хоча ульта, вона трохи довго відтворюється, тому не факт, що ти зможеш втікти, бо він дуже швидко б'є після ульти. Тут були Корделіус і Брок, і вони кудись втікли. І Корделіус вижив, але я його зразу добив, да, щоб жизнь медом не казалась. Але тут був Спайк, який забирав всі банки і пробував мене вбити. Ну, я розумію, що я хочу його вбити, бо в нього мало хп і мої пару атак його вб'ють. Але, блін, страшнувато, знаєте, бо я не хотів вмирати, знімати топ п'ять. Бо топ п'ять приносить дуже мало кубків, а мені це не так вигідно. Але тут стає топ чотири, і мені це тільки на руку. Він знищує скриньку і щось хоче від мене. Але, блін, що він від мене хоче? Я хочу його знищити, але він чомусь тупо ходить за мною. Я не знаю, чому йому так треба. В мене пару банок. Не знаю, чим йому взагалі поможу. У мене залишається мало Х П, але в нього нема пасівки на колючки. В нього, напевно, друга пасівка, якщо вона взагалі є. І тут на нього нападає Бас і спасає мене. Але, на жаль, Бас герой, але все одно я його вбиваю. А мене станить Сенді і добиває теж. Да, такі моменти теж бувають. Тут я був А Ф К трошки, і на мене напала Шеллі. Але, як я кажу, автоатака зло. Я б міг би її зразу вбити, але, на жаль, в мене була автоатака, бо я трохи нервував. Ну, типу, я зайшов в Brawl Stars, тут Шеллі. І, блін, я таки, знаєте, зразу почав нервувати, автоатачить, але це не приводить до добра. Шеллі знову вийшла із якогось кущика, і я її тупо послав нафіг, бо ніфіг тут чує щось робити. Тут ще був чувак е, з своїми пилами, я забув, як його називають. Реально забув, я зараз не жартую. І тупо на нього напав. Але в нього був щит, тому він зміг від мене уклонитися. Тут він вбиває Шеллі, але це вже було зрозуміло, що він її вб'є, бо в неї було мало Х П, плюс в нього непоганий гаджет, да й взагалі непогана ульта. Тому, на жаль, Шеллі вмерла. Хоча, на щастя, бо Шеллі мене бісила, і вона постійно мене бісила, тому я тільки рад то її смерті. Тут ще був котик, я просто собі ходив, дивився, залишалося ще три гравця, зі мною хотіла затімитись Ніта, але я не хотів цього поки що, як мінімум. За ним ходив цей... А, Бастер його звуть. За ним ходив Бастер за, кот... за котиком, я його від... відтолкнув на смерть цього котика і все. І я вирішив бити Бастера, але в нього був щит. Він зрозумів, що йому вже не варіант, тому він просто хотів вижити як можна довше. Тут я стріляю в Ніту, але вона вирішує зі мною затімитися. Я такий, ну ладно, затімимося на якийсь час і тупо хочу вбити Бастера, але її, ну, його добиває Ніта. Чомусь вона на, на мене не напала, вона хотіла затімитися, я такий, ну ладно, затімимося. Юзаю гіперзаряд і ульту, да, але тімейт, вона була прикольним. Можливо, вона хотіла, щоб я пішов в яд, я не знаю, але це була остання катка. Тому я вам так скажу, Пайпер дуже класний персонаж, навіть буває на закритих картах, наприклад, на таких, як я в останніх матчах грав. І вона реально там тащить, тому її брати дуже прикольно з першим гаджетом на отталкивання, або це другий, не знаю. І вона не анскіл персонаж, вона дуже класний персонаж. Тому беріть її, бо вона реально класний. Я не знаю, ну вона дуже класна, вона дуже мощний персонаж, якщо треба, ну якщо навчитися грати, якщо в тебе є скін Metallic Piper, це взагалі кіберспортсмени так роблять. І на цьому все. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. На цьому все. Всім до побачення.